Шановні студенти Прикарпатського університету!
До Нового року залишилось зовсім трохи. І в цей передноворічний час профком студентів та аспірантів
І студентський медіаблог ПНУ Медіа вітає вас з прийдешніми святами.
В таких відео прийнято щось бажати, тому ми бажаємо вам хороших викладачів,
високої стипендії, причому всім, хто дійсно вчився.
А тим, хто не вчиться, менше нудних пар і більше свободи.
Щоб у ваших аудиторіях було як на морі, світло і тепло.
А сесію здати на сто автоматом.
Ну хоча б з першого разу.
І пам'ятайте, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш.
Тому зустріньте цей новий рік з друзями і близькими.
І ви проведете його з хорошим настроєм і купою спогадів.
Вітаємо вас, студенти Прикарпатського, з прийдешнім дві тисячі сімнадцятим роком.
Живіте чітко, як Боже дітко.